Так, всім привіт, всім доброго дня. З наступаючим новим роком. Накінець-то вже отримав свою головку блока циліндрів дороблену. А саме проводився портинг каналів розточка, впускні, випускні, заміна клапанів, Т-образні клапана, нові тарілочки облегшені. Все підганялося. Розпредвал ОКБ 44. Ось такий він, видно, видно. Низовий. Також розточений впускний колектор. Оце все видно. Розрізна <clears throat> шестерня. От. Також тут дороблена камера. Камера згорання. Тут у звичайній головці, отут воно утворюється мертва зона. Відповідно, тут проточили. Кажуть, що ефект набагато кращий. Ну, будемо бачити. Поставимо, будемо бачити. Тут вже прокладочка все підігнана. Все як має бути. Ну, поставимо, побачимо. А так наразі ще раз всіх з наступаючим новим роком.